Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.
Слава Україні! Доброго дня! Сьогодні чоловічий стандарт має можливість прийняти участь в дуже хорошому дійстві під назвою «Коло побратимів». Ми сьогодні проведемо день разом з людьми, дякуючи яким ми маємо можливість з вами спілкуватися рідною українською мовою. Ми разом з вами спимо спокійно, як би там не було. Це хлопці, які захищають наш спокій. Хлопці знаходяться у нас на реабілітації, мають важкі поранення, і сьогодні для них зробили такий виїзний день реабілітація на березі чудової водойми в селі Андрусіїв.
Хочемо, щоб кожен військовий, який буде на даному заході, відпочив і морально, і психологічно, і отримав задоволення від нашої риболовлі.
Это оператор снимает, снимает.
Катя, візьми тарелки на стіл.
Господи, что за день такий? И что? Организаторам большое спасибо.
Да, спасибо, спасибо.
Так хорошо, ё-моё.
Основну задачу зробили наші дівчатка. Тобто їм величезна подяка, тому що вони, я звернув увагу, що вони зараз наробили кулінарних шедеврів, тобто вони і наробили пампушків, і напекли пирогів, і домашніх разних кручеників, солодко.
Угу. Все те, що не вистачає хлопцям там зараз.
Тобто, да, вони передали ці емоції іменно в саму кулінарію.
Оце все, вся ця їжа, да.
У нас є головний суддя, десь, о, Лілія Миколаївна. Вона внесе вас у список потенційних переможців. Ось, і будемо ловити. І зловите рибку маленьку, велику, кричите, о, я зловив.
І зразу важить.
Зразу зважили, відмітили. І в кінці вже там, скільки будемо рибачити? Години 3 будемо, так? Да?
До 4 4 фільм.
Як? Подожди. <laughs> Ні, ну ми ж...
А, ближче буде.
А ми ще шашлики маємо з юшкою зробити.
Ну то десь п'ята.
А ще ж два карпа зловити з судаками. А, у нас буде юшка з судаками, хлопці, що ви?
Ще шашлики будуть, я наїдатися не буду.
А де ж судаки?
А ще це все доїсти.
Судаки, та, я ж кажу, 6 ранку ми тут ловили вже.
Обов'язково доїсти, обов'язково.
<laughs> Ось.
Ночовка під водою, там все вже замовлено.
Коротше, ми вам обід приготуємо шикарний, не хуже, ніж сніданок. Головне, щоб з вас задача наловити більше всіх риби. Ось. І далі вже будемо бачити там, хто переможе, хто там все, чай, кава, капучино і все остальне. Все буде по ходу. Домовились?
Да.
Все. Ви, головне, відпочивайте. Оце от благодаря цьому хлопцю, я так думаю, може не впевнений. Ми поспілкувалися і вирішили провести такі реабілітаційні заходи для наших воїнів через те, що вони, їх психологічно велика нагрузка, і ми вирішили їх трішки розгрузити. І дуже добре, що і власники ставків, і місцеве населення, і активісти підтримують нас в таких начинаємо. Вже ми це проводимо в другий рік. Ми почали з весни 23-го року. Це вже другий рік ми це проводимо. Цього року ми обновили інвентар, тобто нам допомогли люди, небайдужі активісти, закупити оснащення.
Також підтримують дуже добре наші рівненські риболовні магазини в наших начинаннях. Так що у нас все поки складається, і так що інші фірми і небайдужі громадяни.
Тобто ми маємо можливість, і знову ж хочу звернутися до людей, які мають можливість підтримати матеріально або удочками, чи ще ж, підтримати цю гарну подію. Звертайтеся або до Федерації рибного спорту Рівенщини, або група «Рибалка Рівенщини».
Рибалка Рівненщини написати, де буде найкраще, все.
Де, що і як.
Да.
Вам за це військові наші будуть дуже вдячні.
Так. Ми бачимо, що приїжджають ось, у нас люди і на візках. Ми вибираємо, бачите, такі водойми, де є гарне під'їзне пуття до води, де є всім комфорт, і щоб стараємося зробити таку обстановку, щоб наші військові дуже добре відпочили.
Угу. Почували себе як вдома. Ну, будемо сказати, що домашнє.
Насамперед відпочинок, щоб вони вливалися в життя, щоб вони якось психологічно себе розгрузили і швидше одужували. Тому що ми проводимо ці заняття для наших воїнів, які йдуть на реабілітацію в наших госпіталях.
Толік, речь.
Хочу сказати дуже велике дякую за такий відпочинок організаторам, всі, хто це організовують. Це просто суперово. Посидіть, віддохнуть морально просто, я вам скажу, просто на моральному уровні. Це настільки допомагає, що я просто спокійний. Мені хочеться жити після такого. От посидів, так от хорошо. Мислі всі уходять погані. Ну просто класно. Бомба, всім дякую.
Чи часто ви в такому берете участь?
Ні, <laughs> не часто, бо я тільки ось познайомився недавно з Сергієм, з організатором.
Ну як, на тиждень другий раз.
Другий раз мені це просто. Я буду ходити, буду їздити на такі змагання, на такі відпочинки. Мені це дуже подобається і дуже мені допомагає.
Як вас звуть?
Анатолій.
Анатолій. Що плануєте сьогодні зловити?
Сьогодні? Та планую карпа хоча б кілограмчику на 5 піймати такого, щоб потягати його, щоб такий настрій піднявся.
А до війни ви вже рибачили раніше?
Звичайно, вдома я рибак серйозний.
Угу. Як опинились в госпіталі?
Контузило на тоненькому штурм, де 50 єдиниць техніки, коли у нас їхала, 36 танків, то там контузило і отак опинився.
Ми не заставляємо учасників змагатися, такі все-все. Кожен вибирає для себе. Один може просто походити, подихати свіжим повітрям, другий може просто відпочити, подивитися на інших учасників. А хто хоче позмагатися, ми тих реєструємо, і люди собі змагаються. Тобто є ж дуже багато в нашій Україні рибаків, які хочуть тобто, порибалити. І от для того, щоб був якийсь стимул, ми їм підготовили і медалі, і грамоти, і призи пам'ятні. І думаю, що ми такий відпочинок з змаганнями сумістили.
До речі, хотів тебе запитати, от я знаю, що ти не перший раз приймаєш в цьому участь.
Добре.
От взагалі із хлопців наших військових, які приймають участь в цьому, були ті, які перший раз в житті взяли в руки вудочку?
Так.
Чи так більшість, багато так, людей, які ніколи не...
Так. Ні, були багато, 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 багато. Так, багато ніколи. Ну, їм ми допомагаємо, розказуємо, показуємо, а є такі, що вже в цивільному житті давно не бачили, але не позабувалися трошки. І їм тяжко вспомнити, чи в них не добре виходить, але ми, ну, цьому допомагаємо, і вони дуже такі, дуже багато завзятих таких рибалок.
Окунь.
Да, окунь.
Я думаю, що...
Маленький, а то что еще?
Опа, зразу вага. Це вже заявка на це.
Манюнечек. На опарыша?
На опариша взяв, так?
Да, на двойного.
Ну, правильно, він не любить тоді опариші і...
Куди ти тікаєш?
Скільки там? Кілограм є?
Півтора.
До кілограма.
Грамм 80.
До кілограма.
53. Фамілія ваша скажіть?
50.
Мариэта.
50. 53 грами. Поки що перше місце, я дивлюся.
Сейчас мы сделаем. Судья!
Опа, іще одна. Йолки, пошла конкуренція.
13. Так.
Ми цей заход проводимо вже другий рік підряд. Ось. І, ну, скажімо, чим далі, тим збільшується. Ми робимо для моїх, скажімо так, побратимів і взагалі, ну, для всіх реабілітацію моральну, яка потребує, тому що люди після поранення, після всього, ну, морально, скажімо так, втомилися від війни, на жаль. Ось. І хочемо зробити щось для людей таке, щоб люди запам'ятали не тільки війну, а запам'ятали хороший віддих.
Лері, іди. Бач, з одною рукою теж можна ловити.
Ну, а я тобі що кажу?
<laughs>
50 грам.
Ну.
51. Воздуху вдихнула, 51. Прізвище як?
Нарешті у нас є можливість спробувати. Минулий раз ми їли карпи по-андрусівськи, а сьогодні ми уха по-андрусівськи.
Ну, ха. Да.
Скажи на мені, це та риба, яку сьогодні ми зловили? Практично чи теоретично? Теоретично ми тут зловили.
Карпи наші.
Наші.
І також буде ще судачок і буде щука. Щука теж наша. Ну, да, тройна, тройна.
О, то виходить у нас тройна уха. Це твій особистий рецепт?
Да. Окунець ще, так як, да.
І окунець четверна.
Як уха, вона любить багато риб. І ми додали сюди три карпики, буде наваристо.
Слухай, я бачу, помідорчики плавають.
Помідорки, да, помідорчики.
Ну, це рибний суп, це вже не уха. Чи це пандрусівська уха?
Це буде уха. Ще тут ще ж секрет, тут чесночок ще ж є. І імбір.
Ну да. <laughs> Імбір.
Да.
Що собі?
Да.
От у нас є шанс сьогодні спробувати разом з нашими хлопцями. Маленьку тарілочку, тележку такі мені нальєш.
Юра, Віктор справився. Я зручно шикарно насаджений.
А? Ні, я маю. Ні, я маю.
Знімаєш?
О. Все?
Що, давай тарілку?
Попробуємо. О, клас. Все добре. Ну, я надіюсь, поки я варив юшку, ви це, відпочили трошки. Да?
Супер, супер.
Губи аж слипаются. Для того, чтобы много не съели, да?
Не славно.
Андрюха. Поки всім накидаємо, то вони зійдуться. Чому?
Вже все бачу.
Він зараз почав рости сьогоднішнього дня інтенсивно.
Хлопці, обережно.
Ми дали такий приклад, що на території нашої України вже проводиться повторно, тобто інші області вже підхоплюють ці проекти. Може хтось перший, може хтось другий, але вже ми не одні робимо це дійство для наших військових, тому що вони самі емоції, які вони отримують, вони приїжджають знову туди і вони мають на певний період ці емоції. Тобто це не питання одного дня, вони заряджаються енергією, ту, яку ми для них стараємося зробити.
Ми можемо зразу звернутися і до представників інших областей, де, напевно, так само є госпіталі, де є військові, які, я думаю, були б дуже задоволені, якщо ви б організували їм таке свято під назвою «Коло побратимів». Я думаю, це вже піде по всій Україні і будуть називати саме це дійство таким чином.
Хочу подякувати всім нашим бійцям, які знайшли свою мужність і приїхали на наш Андрусіївський ставок відпочити. Дякую, хлопці, що приїхали. О, а потім ми хочемо подякувати всім нашим активістам, які допомогли нам зробити це дійство, які вложилися хто фінансово, хто приніс черв'ячка, хто якогось гачка і все остальне. Дякую всім, хто допомагав. Надіємося, що нас не залишать і будуть допомагати. Котяй Тарас! О! Да. Дякую. Так. Омельковець Ярослав! Пам'ятний диплом! Ой, ви стойте. Дякую.
Дякую всім за сьогоднішній прекрасний проведений день.
Дякую вам.
Що треба зробити для того, щоб прийняти участь в цьому проєкті?
Хлопці в госпіталі, я думаю, попереджують, так само в лікарнях, якщо там хтось хоче попасти на рибалку, через мою групу «Рибалка Рівненщини», там, чи мені написати, багато хто знає мій номерочок, можна подзвонити зразу і домовимося, заберемо хлопців, вивеземо на рибалку.
Самий активний учасник з наших всіх учасників — це Солярський Андрій! О! Я ж зразу вам сказав. Ходіть на нагородження. Андрій, дякую вам, що ви так дуже положительна людина, заряджаєте оптимізмом.
Дякую.
Дякую вам.
І вам дякую.
Злови найбільшу рибу Леонтів Юрій! Де там Юрій наш? Юра, о! О! Розвідчик, точно, я вам кажу, він скритна людина.
А того, що я під липухом сидів.
Під липухом?
Да, і вона мене не бачила. То я так, все нормально.
О, так, хлопці, слідуючий раз.
Все, дякую.
І люди, які дійсно ловили і наловили на третє місце, це Ракінда Дмитро.
Дякую. Вітаємо! Дякую.
Друге місце Марієта Андрій.
Коротше, ті хробаки нажили, а він опариша. Цей сам. До нього на інтерв'ю він нам розкаже, як правильно.
Сейчас, секунду. Все, подякував.
Ну і найкращий рибалка нашого фестивалю, який порвав всіх в хлам. Навірно. Леонтьев Юрій! Юрій! О! Розвідчик точно! Бачите, тихо, тихо, тихо. І подлепок заліз. А?
Треба знати, куди закидати.
Все, подякував вам.
І на що ловить? Ну, я вам вірю.
Головне вибрати приманку і наживку.
Конечно. Все. Юра, лучший!
Підійшло до завершення, Юра, сьогоднішнє дійство під назвою «Коло побратимів». Приїжджали наші хлопці, прекрасні люди. В очах видно, звісно, боль, печаль у них, вони такі. Ну, що зробиш? Вони бачили те, що ми з вами, багато хто з нас ніколи цього не побачить, але вони це бачили, вони це пройшли. Вони отримали поранення різної ступені, були дуже важкі там хлопці деякі, без ног, без...
Да.
Це страшно, катастрофа. Але як би там не було, дякуючи цим хлопцям, їм всім, ми знову ж хочу наголосити на тому, маємо можливість сьогодні тут бути у Юри на ставку. Дякуючи тобі, Юра, що ти.
Дякуючи нашим хлопцям за те, що ми маємо можливість зібратись.
Да. І ти, що ти пригостив їх, привів сюди і допустив.
І теж маємо можливість їм подякувати теж за це, що ми маємо змогу їм хоча б подякувати.
Таким чином, да.
Таким чином, да.
Звісно, ми знаємо, що це замало, але як би там не було, ми, хлопці, вас всіх любимо, поважаємо. Слава Збройним силам України, слава Україні. До нових зустрічей.
Героям слава. До нових зустрічей.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.